Так, тут у нас е, питання стоїть е, аукціону е, підмітальної машини. Тож Іваненко доповість, вони підготували рішення. Але послухаємо.
Шановні депутати, на, до комісії надійшов лист директора ка пе «Комунальник», який, в якому він просить вилучити з переліку об'єктів малої приватизації підмітально прибиральну машину Джонсон з реєстраційним номером. На лист начальника було підготовлено необхідний проект рішення сесії міської ради. У зв'язку з необхідністю об'єкта, що може мати негативні наслідки для громади, на підставі листа ка пе «Комунальник» пропонується наступний проект рішення. Виключити індивідуальне визначення майно, що належить до комунальної власності Городищенської міської територіальної громади, переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом продажу на електронних аукціонах, а саме підмітальну прибиральну машину Джонсона з реєстраційним номером підписано. Комунальному підприємству комунальної Городищенської міської ради забезпечити опублікування цього рішення на офіційному веб-сайті Городищенської міської ради та в електронній торговій системі. Десь ефективніше втратило чинність рішення Городищенської міської ради від чотирнадцятого нуль шостого двадцять четвертого номер сорок сімдесят дев'ять про надання згоди на продаж транспортного засобу, який належить до комунальної власності Городищенської міської територіальної громади, та від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят десять про затвердження умов про узаконення індивідуально визначеного майна підмітальної прибиральної машини. Контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії з питань соціально-економічного розвитку.
Питання.
Зараз Вікторович набіжить про голосування протокол.
Ага.
Да.
Ну, то що ж, голосуємо.
Да.
Хто за? Одноголосно.
Да.
Рішення прийнято.
І на Вікторович проти.
Ну, хорошо.